За що ви дякуєте Богу?
За все.
Коротко і ясно.
Е, ну, все, що я маю добре, це від Бога. Тому за це точно йому. А про погане сьогодні не говоримо.
Добре, дякую. За що ви дякуєте Богу?
Я дякую Богу за спасіння, за те, що я можу бути з ним. Я дякую за батьків, дякую за цьогорічний урожай і дякую за все.
Дякую. За що ви дякуєте Богу?
За все, за життя, за це. У мене внук в армії двадцять років. Я йому тільки дякую, щоб він остався живий і здоровий, і все скажу. Те знаємо, що і Бог є, і все, і дякувати треба кожної минути, скажете, тільки бо таке наше життя вже за сімдесят чи минуло, то тільки Богу дякую, бо тоді, поки молодий, мало думаєш, ганяєш, скажи, а зараз думаєш, да.
Дякую. Дякую. За що ви дякуєте Богові?
За мир і спокій в серцях.
За сім'ю, за маму, тату, за те, що я спасена.
Дякую. Тоже скажете? Дякую.
За все. За життя, за те, що є що їсти, що пити, за Слово Боже.
Це добре?
За все дякую.
Дякую.
А я ж відповідала.
Давай ще раз.
Багато-багато раз. За те, що він мене знайшов, що я зараз в церкві, що в мене є така велика сім'я. За те, що він проявляє милість свою і доброту, і любов, і взагалі, що підтримує, і що без нього, ну, не було б, мабуть, нічого такого, ну, в цьому житті хорошого, і не було б спокою в душі, не було б щастя і посмішок. Отак от.
Дякую. За що ти дякуєш Богові?
За сім'ю.
І все?
Ну, за багато що, <laughs> але там вирішите.
Добре, дякую. За що ви дякуєте Богові?
За відчуття смаку їжі.
О, це дуже добре.
Так, це дуже важливий момент.
Дякую. Дякую. За що ви дякуєте Богові?
За те, що проснулися, вже дякуємо. Да.
Слава Богу.
За те, що ми ще маємо тут тепер свою країну.
За те, що в нас є такі прекрасні друзі, які проживають в Фастівці. І за те, що ми можемо до них приїхати, за те, що вони нас приймають.
Добре, дякую. О, я також вдячна, бо я теж сьогодні тут гостя. Дякую.
Насправді тяжке питання в тому, що дякувати мені є абсолютно за все. І щось виділити з цього дуже тяжко. І особисто для мене я дякую йому, що в цьому світі він дійсно знайшов мене, і він любить мене, і до цього часу зберіг мене, і що я маю таких чудових рідних і близьких.
Дякую.
Е, Я дякую Богу за все, за те, що маю сьогодні можливість елементарно прийти в церкву і почути Його слово, тому що зараз багато людей цього не мають.
Да.
Дякую на сьогоднішній день, так як свято жнив, за врожай, за те, що ми маємо хліб і до хліба. І кожен раз також прошу Бога за те в молитві перед кожним споживанням їжі, за те, щоб він потурбувався про тих, хто його, цього не має.
Дякую.
Будь ласка.